Тепер давайте візьмемо за ось цей кущ волотистої полярний ведмідь. Що ми будемо тут обрізати? Ось брунька в міжвузля один, два. Тут будемо чікати. один, два, тому що тут вже міцніші пагони. Ось це тонке все будемо прибирати, це не потрібне. Ось це треба прибрати. Це тонке. Це все чікаємо. Може, навіть можна оцю так зовсім зняти. Тепер дивіться. Раз, два. Зняли. Раз, два. Зняли. Тут лишу одну, бо вона тоньша. Тут залишу одну, цю знімаю повністю. От, бачите? От дивіться, є одна гілка, йде отак знизу. Я на ній лишу, бо вона досить міцна. Лишу раз, два, три. Три лишу, щоб сформувати ще одну гілку. Якщо мені не сподобається, я на осінь підкоригую. Показую, оце все тоненьке, зовсім не шкодуємо. Повністю його знімаємо під нуль. Воно не потрібне, тому що воно навіть може квіточку вам випустити, але толку з нього ніякого. Ось як ми з вами постригли кущики волотистих. Це такі дорослі кущі.